За старих часів наші предки недарма називали декабрь холодцем. Від снігу і морозу холоне все навколо, і коренева система растінь йде на природний спокій до весни. Але є, принаймні, дві причини для того, щоб зайнятися ландшафтними роботами в грудні. По-перше, не за горами новорічні свята, в період яких вас можуть відвідати друзі і близькі. А враження про будинок і гостинному господаря, як відомо, виникають ще при вході у двір. По-друге, від грамотно проведених зимових робіт в саду багато в чому буде залежати його доглянутість і врожайність в теплі сезони, що ж корисного можна зробити для прилеглої до приватного дому території в грудні. Один. Прибирання снігу. У грудні починаються рясні снігопади, і снігоприбиральне обладнання повинно бути завжди в зоні доступу і в належному стані. Якщо ви користуєтеся спеціальними реагентами для танення льоду і снігу, то не розкидайте оброблений сніг на місця клумб, газону або грядок. Хімічні речовини можуть проникнути в ґрунт і нашкодити майбутнім рослинам. При великому скупченні снігу його краще вивести за територію приватного володіння, щоб навесні не спостерігати за тим, як довго тане снігова гора. До того ж це загрожує перезволоженням ґрунту. Два. Боротьба з ожеледицею. Кому приємно посковзнутися і впасти перед самим порогом. У холодні місяці ожеледиці не уникнути, але можна убезпечити себе від последствій. Передбачте поруч з будинком резервуар з піском. Замість солі, реагентів, що шкодять ґрунті і взуття. Можна використовувати дрібну щебінку або наповнювач для котячого туалету, однак кращий спосіб від криги – своєчасне прибирання. три. Захист рослин від снігу. Природний сніговий покрив захищає рослини від морозу, але надлишок снігу може нашкодити молодим деревам і чагарникам, особливо якщо вони розташовані під козирком даху. Намагайтеся регулярно визволяти їх неокріпші гілки від снігових кайданів. При обмерзанні кори не варто намагатися збити з неї лід, можна пошкодити рослина, наоголившися участки клумб альпійських гірок. Рокаріїв сніг краще накидати, щоб посадки не промерзли. чотири. Огорожі від вітру. Відкриті ділянки саду важливо добре захистити від вітру і холоду, які в грудні тільки починаються. У цьому допоможуть огорожі од временного бурелому або невисоких заметів, як вітроломного щита подойде екран з пластикової сітки, як укріплять на вкопані в землю стовби. п'ять. Захист дерев від гризунів. Взимку, крім холоду і вітру, деревам і чагарникам на ділянці можуть нашкодити гризуни, миші, зайці, бобри, полівки, щури і навіть лені. Вони поїдають кору рослин і оголюють їх деревину, через що дерево може замерзнуть. Необхідно вже на початку зими потурбуватися про заходи захисту і забезпечити саджанця надійне огородження, механічне сітки, лапник, толь або хімічне спецрозчини для відлякування гризунів. Навколо молодих дерев не помешають гарненько утрамбувати сніг, ускладнивши підступи мишей. шість. Пересадка дерев. Звучить дивно, але зимова пересадка дерев не тільки можлива, але навіть має свої переваги, оскільки в холоди коренева система растенія знаходиться в сплячці, то при пересадці буде менш пошкоджена, листя внет, випаровування мінімально, ніж в теплі сезони, але зимові переїзди хорошо вдерживають тільки дорослі рослини від трьох років, особливо ялиця, ялина, туя, липа, клен, каштан, плодові дерева, культури із закритою кореневою системою можна садити весь зимовий період, незалежно від кліматичних умов. сім. Турбота про пернатих. Щоб птахи за зиму не забули дорогу на вашу ділянку, їм потрібно створити сприятливі умови. Підготуйте зручні годівниці, бажано прихованої, щоб захистити їх корм від криги і снігу. Якщо у вашому дворі є ялинка, а можна нарядити їстівним декором для птахів. Повісьте на ялинові гілки яблука, апельсини, шматочки хліба або шишки, утикані дрібними зернятками або горішками. Такий природний декор і очей буде радувати, і птахів залишить задоволеними. вісім. Догляд за водоймою. Тим, хто має у себе у дворі штучні водойми, на початку холодного сезону потрібно подбати про їх аерації, зимовище під товстим шаром льоду, без доступу повітря для водних рослин і риб може закінчитися сумно. Самий бюджетний спосіб періодично пробивати в льду проруби, але можна зробити простіше – постелити на поверхню озера пенополістирольні плити, поставити на зиму в водойму аератор, ставковий обігрівач або ліхтар підсвічування, що не дозволяє замерзати воді навколо нього. А ще одне рішення – противоледний пристрій з компресором, що встановлюється возле водойма. Додатково вкривати ставок соломою або дошками необхідно лише при сильних морозах, але довго залишати таке укриття не можна, підводні жителі будуть позбавлені світла. дев'ять. Перевірка посівного матеріалу. У грудні непогано б зайнятися ревізією посівного матеріалу, що зберігається в домашніх умовах кореневища, цибулини, корнеклубнів многолетників. В цей же час рекомендується заготовити живці майбутніх плодових або декоративних рослин для весняного щеплення або перещеплення. десять. Нові плани. Довгі грудневі вечори – чудовий час для планування майбутнього весняного саду. Подивіться журнали, каталоги і накидайте приблизний план ділянки з усіма змінами і доповненнями. Намітьте список того, що вам необхідно придбати для теплого сезону у зимовий час, особливо перед Новим роком. На товари для саду бувають хороші знижки.